Усім привіт, з вами Міф, і сьогодні я вам трошки розповім про такого паучка, як Psalmopoeus cambridgei. У мене, в принципі, на каналі вже були раніше відео про них, а конкретніше навіть з цією дівчинкою. Якщо не забуду, вставлю хоча б одне десь тут в цій вспливавці. Ну, в цій штуці, що вспливає, я сподіваюся, тут зрозуміло. Ну і ми давайте вже перейдемо до самого павучка. І насамперед хочу розповісти про те, що про нього пишуть, як його отримувати, плюс-мінус його опис, щоб ви так розуміли. Це павук дерев'яного типу, тобто мешкає він, як правило, це крони дерев, невисокі на кустарниках, тобто заплітають собі такі невеликі, як нори, логи і все в тому дусі. Так що йому потрібен тераріум, рекомендується приблизно 30-30 і 40 см. По температурі це 23-28 градусів, це буде для нього навіть така комфортна температура середня. Також ці павуки виростають в середньому від 16 до 19 см. Самиці живуть приблизно від 10 до 14-15 років, самці набагато менше. Самці приблизно 2-3 роки, 3,5 це прям дуже багато для самців цього виду. Також по волозі це приблизно 75-80%. Слой ґрунту, який мінімальний потрібен для них, це приблизно 5 см. Хоча деякі витримують на 2-3 см, а деякі витримують і на 5-10 см. Тобто тут вже потрібно більше підлаштовуватись під те, скільки місця в тераріумі і як часто ви заглядаєте, чи маєте можливість частіше зволожувати, або навпаки, якщо великий слой ґрунту, щоб він не поцвів, не зацвів. Харчуються ці павуки доволі таки непогано, це приблизно молоді особини раз в тиждень. Годівля також у дорослих має бути приблизно 1,5-2 тижня. І перед линьками, як правило, вони приблизно місяць, півтора, два, три можуть не їсти, це нормально. Після линьки приблизно також місяць вони можуть не їсти, щоб не злякались. І також даний павук як так не рекомендується новачкам через те, що він доволі таки швидкий і має середньої токсичності отруту, тобто для людини як так, то прям великої шкоди не становить, але для дітей, дрібних тварин домашніх, якщо ще є і вкусить, то це може закінчитись фатально.
Ну і давайте вже я розповім то, як воно взагалі у мене. У мене дана самочка, це вже не маленька, як ви можете бачити, вона у мене вже декілька років. І вона у мене мешкає в тераріумі, це 22, 22 і 26 см. Приблизна температура, яка у неї в самому тераріумі, це навскидку де приблизно градусів 23-24. Не більше, тому що як так то контролювати я взагалі не можу. І в мене виходить як термоковрик на всю стіну майже, і там тепле повітря піднімається. Тобто павуку і не холодно, і не прям жарко. Ну така якраз в діапазоні, що рекомендується температура. Їсть вона у мене приблизно раз в півтора-два тижня, ну десь так і є. Годую я її зоофобусами і іноді даю мадагаскарського таргана. От мадагаскарський тарган взагалі дуже шикарний в плані корму для них, тому що вони не такі жирні, як зоофобуси. Сугубо зоофобусами кормить також це трошки шкідливо для них, але маємо, що маємо. Але розбавляю хоч іноді мадагаскарцями. Грунт, який приблизно тут в тераріумі буде, це від 5 см, приблизно 5 см передньої стінки і 7, 8, 9 см це до задньої стінки. По розмірам цього павучка, як ви можете бачити, це приблизно 6,5-7 см, і в лапах поміряти нереально, але так навскидку це приблизно 17 см, це по діагоналі. Тому що вже були проблеми <laughs> з цими розмірами. Да, колись давно, коли я ще був молодий, неопитний, але то таке. В принципі, я і не геть не правий був. Якщо все-таки цікаво, можете глянути старе відео, там де мене прям пробомбило трохи на цю тему. Ну, зараз не про це. В плані тому, як цього павука ще можна утримувати, ну, в мене тераріум не прям ідеальний, такий, як потрібен. Але, як бачите, розміри даного павучка, вони не прям великі, але <laughs> здається, що і не маленькі, і що краще все-таки було б більший тераріум, ну це в ідеалі. Я буду згодний, хто напише саме так. Але я утримую саме так. Також в плані рекомендації новачкам, якщо ви впевнені в собі, є хоча б якийсь опит з павучками, то заводьте сміливо. Проблем як таких не буде. У мене тільки один раз він забіг мені на спину, що я <laughs> був дуже здивований. А так, в принципі, в мене проблем взагалі не було. Ще цей павук славиться тим, що він доволі таки пригучий і активний. І це реально правда, тому що також були випадки, коли конкретно ця самка декілька разів пригала з тераріума, коли я відкривав його. Але це поодинокі Ну, це поодинокі випадки, їх не прямо ж часто, це не прям панацея, що це саме так і більш ніяк. Зі свого опиту можу сказати, що це траплялось у мене із пойцилотеріями, і також у мене хроматус декілька разів пригав. Ну, взагалі це трапляється з павуками. <laughs> Хто має справу, тот з ними і тот мене зрозуміє. Волога, як я зволожую, це у павука є поїлка, я наливаю воду в поїлку і біля поїлки розливаю, щоб, виходить, всмокталась в сам ґрунт, і з ґрунту вже плюс-мінус підтримувалась волога. По корі, як ви можете бачити в тераріумі, в мене вона стояла довго, в мене взагалі я її нормально обробив, і в мене вона, як ви бачите, не поцвіла і нічого з нею не сталося. Я її вийняв, протер щіткою сухою, і вона у мене далі буде в цього паучка. Тобто з цим проблем у мене ніяких не виникало. Ну, в принципі, ось таке невелике відео вийшло про цього паучка. Всім дякую, хто додивився. Пишіть ваші коментарі, підтримуємо канал лайком і обов'язково пишемо, якщо хочете відео на якусь більш конкретну тему, або якщо виникли ще якісь питання. З вами був Міф, всім дякую за перегляд, всім па-па!